Ой, піду. Віра вас здойме.
Святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чому не вечеряють, чому з нами не сідають, чому не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, серце перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Темної ночі зорі засіяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі стайні на сіні Христос родився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Засіяла зірка ясна, промениста, І прекрасна. Вхід печеру освітила, в ній пречиста народила. Ось воно, дитятко Боже, дуже миле і пригоже. В небі ангели співають, Бога Сина прославляють.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла. Над вертепом зоря ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. На колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Просить мама й діти.
Просим тебе.
Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливіє чому й дому й господарю. Даруй літа щасливіє чому й дому й господарю, чому господарю і його ґаздині, даруй щастя і здоров'я у шитку родині. Даруй щастя і здоров'я у шитку родині.
Ще й гроші принесли. <laughs> То капець.
Ну, ще й дякуєте воїну.
Ага.
Ну, то співай.
А там такі, такі прямо.
Сфоткав.
Я ще сфоткав.
Ну, што ще нам щось заспіваєте? Ви дуже красно співаєте.
А як це хлопці? Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі Україну рідну захищати, сміло смерті очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу в темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми Переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Знаю, важко зараз підпече, і за побратиму сльоза тече, і руїни смерть перед очима, та з тобою білі крила за плечима. Намалюю квіти і поля, де радіє в перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.
Молодці, я в шоці. Прийдете до нас в гості.
Так.
Що треба казати?
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення. Йому дякуємо щиро.
Все, до побачення.